Вітаємо! В ефірі Могилянська школа журналістики з підсумковими епізодами цього тижня. З вами у студії Марія КОРОЛЕНКО
та Валерія ДЕЦ. Сьогодні ми розповімо вам про те, як легко стати благодійником, як підзарядити ноутбук на відстані, як організувати музичну премію.
Зібрали непогану красиву тусовку, змусили людей красиво вдягнутися і, можливо, щось з того вийде.
Запрацювала перша в Україні біржа благодійності. Головна її мета – зробити пожертви простими та навіть комфортними для кожного. Що з цього вийшло, дізнавалися Сашко ЧУБКО та Владислав БУРБЕЛА.
Анатолій Рудюк – талановитий художник, проте залежність від ігроманії залишила його без домівки. Тепер Анатолій проходить курс реабілітації та реалізовує себе у художній майстерні фонду «Соціальне партнерство», а його картини солодять око усім відвідувачам.
Просто меня человек нашел, увидел, привел в художественную мастерскую, и в даний час я тут нахожуся, щоб звільнитися з цієї залежності.
Проте художня майстерня не може існувати без грошей, адже пензлі та фарба з повітря не беруться. Всього на проект потрібно зібрати шість тисяч гривень. На перший погляд сума не надто велика, але і це зібрати непросто. Для подолання саме таких проблем двадцять сьомого січня стартував онлайн-проект «Українська біржа благодійності». У світі таких лише чотири. Павло Новіков представляв доброчинний інтернет-портал на Всесвітньому економічному форумі в Давосі.
Для того, щоб стати меценатом, не обов'язково бути мільярдером чи мільйонером. Твої п'ять гривень можуть врятувати чи покращити чиєсь життя.
Раніше, щоб законно перерахувати десять гривень, нам довелося б відвідати банк, простояти чергу, отримати та заповнити бланк договору на перерахування грошей, завірити його у нотаріуса, аби переконати, що ми живі люди, повернути в банк, заплатити податок і сподіватися, що ці гроші отримають ті, хто їх потребує. Тепер для того, щоб стати благодійником, достатньо звичайної банківської картки та дві хвилини свого часу. Окрім спрощеного переказу грошей, меценат може проконтролювати, на що пішли його гроші. У нашому випадку Анатолій Рудюк тепер зможе оновити набір своїх фарб і продовжувати творити. Олександр Чубко, Владислав БУРБЕЛА, Могилянська школа журналістики.
До Євро двадцять дванадцять на території Києво-Печерської лаври встановлять англомовні електронні вказівники та проведуть Wi-Fi. Адміністрація повідомляє, що цілісність архітектурних споруд не порушить. Зона Wi-Fi буде лише на центральній площі комплексу, у музеях та кафе. Послуга буде доступна усім відвідувачам та буде безкоштовною.
До Дня Святого Валентина у Києві стартував благодійний проект «Серце країни». Триметрове серце відкривали музиканти «Неділя», Валентин Стрикало та О.Торвальд. Детальніше дивіться в сюжеті Ольги Вишневської.
Допомогти новонародженим вижити можна за допомогою концертів. Щоб зібрати кошти на апарат штучного дихання для недоношених немовлят, п'ятеро студентів влаштували благодійний проект «Серце країни». В одному з київських торговельно-розважальних центрів вони встановили трьохметрову споруду у формі серця і влаштували тиждень живих концертів.
Нам потрібно зібрати на апарат триста двадцять тисяч гривень. Цей е, індикатор е, розрахований на триста двадцять тисяч мілілітрів. І кожна людина, яка купує, е, яка вносить свої кошти, вона однією гривнею доповнює серце на один мілілітр.
Марія запросила українських музикантів виступати поруч із великим серцем, щоб привернути увагу молоді.
Слова артистів вплинуть на людей, їх більше долучаться до нашої акції, тобто ще більше людей долучаться. А концерт, він е, наче об'єднав всіх цих людей і дав якусь таку от ударну хвилю.
Самі ж музиканти раді допомогти новонародженим.
Ми, артисти, приєднуємося, ми віддаємо свою творчість, безкоштовний вхід.
Мені здається, що це круто, коли люди прийшли на музикантів, і музиканти за собою о, ведуть людей, які можуть там на щось зважати, на якісь проблеми. Це круто.
Послухати живі концерти та наповнити серце можна до чотирнадцятого лютого. Кожен, хто зробить благодійний внесок, отримає подарунок від українських дизайнерів – браслет, чашку чи екосумку. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.
Дякуємо вам.
Вторая. Вже понад десять років в Україні існує театр для людей з, з, з особливими потребами. Тут вистава не є самоціллю і найважливіший процес зміцнення мистецтва. «Їжачок в тумані», «Темний бал», «Алі Баба» і сорок розбійників і багато інших отримали унікальну інтерпретацію завдяки роботі учасників особливого театру. На репетиції нової вистави про слоника на ім'я Хортон побували Маргарита Чорнокондратенко та Ірина Стельмах.
Віталій Любота, засновник театральної студії «Паростки», лагідно називає своїх учнів акторами, акторами з великої літери. Вони прийшли до нього ще підлітками, а сьогодні можуть похвалитись десятирічним сценічним досвідом.
Хтось, можливо, в нашому театрі може тільки долучитися до оформлення вистави, хтось, може, займається тільки реквізитом, хтось займається тільки костюмом, але він відчуває свою вагомість, і незважаючи на те, виходить він на підмостки чи ні.
Репертуар студії настільки широкий, що дозволяє ставити вистави тричі на тиждень. Молоді паростки їздять на міжнародні фестивалі, завойовують премії і серця шанувальників. А нещодавно їх визнали народним аматорським театром.
Є прецедент, власне, в Україні, де Актори з статусом е, інвалід, а мають звання народний.
Аня займається у студії вже п'ять років. Тут вона опановує не лише акторську майстерність, а й вокал і хореографію. А ще у неї дуже відповідальна роль. У театрі вона опікується всіма костюмами.
Это как бы моя вторая жизнь, я без этого не могу как бы жить, как бы это моя вторая как бы семья, часть моей второй семьи. Вот, у меня есть брат, у меня есть мама, у меня есть папа, у меня есть друзья. Я очень как бы занятый, счастливый человек.
У Руслана прекрасні режисерські здібності. Йому належить ідея новорічної вистави про закоханих, які зустрічають один одного через багато років. Звідки брав натхнення, не зізнається, каже, це секрет.
Сейчас я пытаюсь сделать клоунаду. Это блок клоунских номеров, шут, шутливыми такие шут, шуточные как бы сюжеты.
У виставі «Стіна, двері, ми» актори не грають фальшиво, адже проживають на сцені історію власного життя. Вони діляться із глядачем найпотаємнішим – почуттями, мріями і сприйняттям світу, що їх оточує. Маргарита Чорнокондратенко, Ірина Стельмах, Могилянська школа журналістики.
Національний університет імені Тараса Шевченка вирішив покращити навчання для українських студентів. Кафедра соціології університету планує замінити реферати написанням статей для Вікіпедії. На думку співробітників університету, такі статті допоможуть покращити українську версію сайту. Наразі ведуться переговори Українського університету Шевченка з фондом Вікімедіа.
Сьогодні епізод розпочинають нову рубрику про технологічне надбання та проблеми науки. Створена за кілька тисяч гривень установка зможе освітлювати вулиці та підзаряджати ноутбуки без дротів та розеток. Технічний прогрес чи наукова фантастика. За українськими послідовниками Ніколи Тесли спостерігали Дмитро Прокопчук, Діана Поладова та Ярополк Бриних.
Передати електричний струм повітрям – давня мрія вчених. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Нікола Тесла спромігся передати електричний струм на відстані, але втрата енергії становила дев'яносто шість відсотків.
Уповаю на то, что вы использовали мои деньги на более стоящее дело, мистер Тесла.
Чи можливо передавати електроенергію повітрям без жодних втрат? Про це ми запитаємо у студентів-фізиків.
Собі представити це не можу, тим паче, що К П Д було рівно ста відсоткам, це взагалі ніколи такого бути не може.
Ну, тому що, наприклад, є тертя повітря.
Повітря – це ізолятор, який не проводить електричний струм. Звідси висновок.
Струм не пойде через повітря.
Петро Голод разом зі своїми студентами скептично оцінює перспективи винаходу Тесли.
Як передається струм без проводів, це блискавка. Ну, це типовий приклад. Ну, по-перше, ви бачите е, оце розгалуження. Тобто нікого не можете спрямувати в один, е, в одному напрямку. Там моментально появляється яка нестійкість. І скільки існує ця блискавка? Блиск і все.
Нещодавно компанія Intel зарядила ноутбук на відстані кількох метрів, втративши при цьому чверть енергії. Віталій Крюк стверджує, що може це зробити без втрат. Втілене в життя це досягнення дозволить безперебійно живити міський транспорт та віддалені населені пункти.
Транспорт, який користується цією енергією безпровідною, це те, що зараз на акумуляторах весь, весь час роблять. А це можна зробити фактично установкою про передачу електроенергії без проводів.
Понадстолітня мрія Ніколи Тесли про передачу електроенергії на відстані без дротів, здається, стала реальністю в Україні. От тільки вистачило би грошей інвесторів. Наразі винахід аналізують експерти ірландської компанії Green Pickle. Інвестиції дозволять науковцям створити потужніші апарати, що передаватимуть енергію на більшій відстані. Дмитро Прокопчук, Діана Поладова, Ярополк Бриних, Могилянська школа журналістики.
Сказываются потери, которые происходят в этих проводниках.
Українці відзначили День пам'яті героїв Крут. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року невеликий загін утримував наступ п'ятитисячних більшовицьких військ на Київ. Участь у битві ста шістнадцяти студентів Київського університету зробили її легендарною. Як ця подія впливає на політичну боротьбу та на повсякденне життя людей, дізнавався Сашко Чубко.
Рік тому Олексій Півторак їхав у Крути, щоб прийняти посвяту у члени Спудейського братства Києво-Могилянської академії. Сьогодні, вже як голова цієї організації, він везе у Крути молоде покоління могилянців. Разом з вертепом і святом Купала поїздка легендарним маршрутом Київ-Крути-Київ є одним із заходів, що гуртує цей студентський колектив. З року в рік до символічної колони Київського університету стягуються члени напіввоєнізованих об'єднань, охочі позакликати до боротьби з окупаційним режимом,
Яны пайшлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына.
любителі поскаржитися на північного сусіда та просто люди з особливими ментальними потребами.
Моя политика проста, кристальная чиста. Мне дано полное право от имени Иисуса Христа и Божьей Матери оправдать всех преступников мира. Поэтому я приду.
Навколо домінує мілітаристська естетика, гуркотять рушниці і навіть гармати. Як і дев'яносто років тому, цей день дає привід радикалам покритикувати лібералів, опозиції заявити вимоги до влади.
Перенести День захисника вітчизни з двадцять третього лютого на двадцять дев'яте січня.
Звідусіль звучать мантри про триста юнаків-спартанців і голови, які вони склали за незалежність України. Популярною в історії Крут є тема зради керівництва.
Історія повторяється. На сьогодні приїхали багато учнів, багато студентів, багато молоді, а керівники як такових не явились.
Мало хто усвідомлює, що всі ці кліше були сформовані ще в дев'ятсот вісімнадцятому. Сайт «Історична правда» намагається боротися із міфами, привертаючи увагу до подальших життів учасників битви, адже більшість гімназистів не загинули, билися з більшовиками на вулицях Києва, закінчили навчання. Потім хтось спокійно жив у радянському Києві, а керівник Крутян Аверкій Гончаренко під час Другої світової став одним з організаторів дивізії «Галичина». Один з його підлеглих Іван Грушецький став батюшкою на Волині, а інший Микола Кривопуск у двадцятому служив в особистій охороні отамана Петлюри, а згодом став інженером і помер в сімдесятому у Штатах. Олексію та його друзям ближчий такий погляд на Крути. Віддавши шану своїй маленькій традиції та пройнявшись атмосферою тих непростих часів, вони знаходять свій сенс у цьому історичному дні.
Ну, важливим є спілкування, люди. От зараз бачиш, людям весело. Ну, приємно бодай. Заради цього і варто.
Якщо б лишити політику в спокої, День пам'яті героїв Крут має чисто людський вимір. Як і вісімдесят років тому, ця історія здатна гуртувати українську молодь навколо себе. Сашко Чубко, Могилянська школа журналістики. Встаньмо, Січ, пробудись, Львове, не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись, площа – це наші Крути.
Співробітники Київської держадміністрації цього тижня перевірили температуру повітря у столичних школах. Вважається, що нормальна температура для шкіл повинна бути не нижче вісімнадцяти градусів. Однак виявилось, що у декількох школах температура не перевищує чотирнадцяти градусів. Через такі незадовільні для навчання умови з десятого лютого во всіх школах Києва оголошено карантин. Планується, що навчання відновляться з чотирнадцятого лютого. А герої нашого наступного сюжету – київські рибалки зігріваються без батарей. Як вони це роблять, дізнавались Євген САВАТЄЄВ і Ольга МАКАР.
На вулиці мінус двадцять. Багато людей не виходить зі своїх теплих осель. А ці відчайдушні рибалки весь свій день проводять на середині Дніпра. Як вони це витримують? Пішли дізнаємось.
Один рибалка в середньому робить двадцять-тридцять лунок, щоб знайти ту єдину, де клює риба. Тому на льоду йти треба обережно, по вже прокладеній стежці. Рибалки розповіли нам про свої способи не замерзнути.
Перший спосіб тризірковий.
Другий спосіб містичний.
Приходишь, вот непогода, мороз, да, холодно, сидишь, не клюет. А потом раз, первый клюв, раз, второй клюв, все, даже рукавицы сбросил, уже тепло, оно само по себе происходит почему-то.
Третій спосіб беремо кількістю.
Чотири.
Четыре носка таких и, и обыкновенный <laughs> носочек еще сверху.
Четвертий спосіб інноваційний.
Ну, монетка внутри, вот. Берешь монетку, так надломил, ты ее в карман ложишь, и руку туда раз, и тебе будет тепло, тепло, тепло.
П'ятий спосіб легкоатлетичний.
Хорошенько надо развернуть, вот этот, раскрутить, встать вот так вот руки. Кровь попадает в пальцы, в руки, и они быстрее нагреваются.
Рибалки кажуть, що день риболовлі додає цілий рік життя.
Чим чаще.
Євген САВАТЄЄВ, Ольга МАКАР, Могилянська школа журналістики.
Так, дійсно, так, її рухи дуже зігрівають. Ну а далі? Українські музиканти отримали по заслузі. В столичному палаці «Україна» восьмого лютого відбулась музична премія «YUNA». Червоною доріжкою пройшли чи не усі найвідоміші представники українського шоу-бізу. Найбільше статуеток зібрав лідер гурту ВВ Олег Скрипка. Члени журі віддали йому одразу три нагороди за пісню «Весна», кліп на неї та альбом «Музика». Найкращим гуртом визнали «Океан Ельзи», а українській примадонні Ірини Білик дісталась нагорода в номінації за найкращу виконавицю. Проте замість зірок-переможців наші кореспонденти полювали за своїми колегами. Детальніше в сюжеті Ірини Стельмах та Маргарити Чернокондратенко.
На вручення музичної премії «YUNA» приїхали майже всі українські телеканали. Тут зібралося майже сто фотографів, журналістів та операторів. І поки вони бігали за зірковими спідницями, ми бігали за ними. Журналісти шикувались у чергу заради інтерв'ю з українськими зірками, які не втрачали шансу засвітитись в об'єктивах телекамер.
Зима – це такий своєрідний мертвий сезон у нашій творчості, у творчості шоу-бізу. Тому ми шукаємо сенсації, а їх можна знайти тільки у, на цій солянці.
Мене звичайно цікавить захід з позиції моди як такої. Мода, вона присутня скрізь, а мода і музика невід'ємно пов'язані.
Проте таблоїдних фотографів нічим не здивуєш ані глибокими вирізами, ані прозорими сукнями.
Все одно и то же, как бы те же лица. В принципе, мне уже все надоело. Сори, секундочку. Я сниму сейчас одно. А сейчас, сейчас.
На відміну від Каті Осадчої, яка рекламує чергову дизайнерську сукню та капелюшок, її колеги по-своєму переймаються через дрес-код.
Я спеціально для цього наростила дреди, е, пробила рот, зуби почистила.
Я так поважаю цю подію, що навіть не попрасував свій светрик, але він біленький. Я думаю, після цієї премії артисти підіймуть свої гонорари, принаймні на тисячі дві-три, скажуть, як це, я ж отримав премію, тепер за корпоративчик, де я буду світити своїми Великими октавами, ви маєте мені платити трошки більше.
В кулуарах медійники вже давно зрозуміли, що й до чого в організації подібних заходів. Кажуть, аби уподібнитись американській Греммі, українській Юні знадобиться щонайменше три роки.
Понятно, що і стіл дав бабло, Паша дав звёзд, е, Мозгова дала Палац України. Щоб не зробити премію, коли це отличний міждособойчик. Зібрали непогану красиву тусовку, змусили людей красиво вдягнутися і, можливо, щось з того вийде.
Імена майбутніх володарів премії вже відомі організаторам, проте журналісти не проти поспекулювати на прогнозах.
Дівчата будуть лузерами, а чоловіки переможцями. І це природньо, на цьому світ стоїть, так життя влаштоване.
До кінця тижня всі телеканали спробують перевершити один одного у сенсаційності репортажів з церемонії нагородження. Вони перемиють кістки зіркам, проспекулюють на чесності голосування і приправлять все це найсмачнішими кадрами. Ірина Стельмах, Маргарита Чорнокондратенко, Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на сьогодні. Далі у спортивній рубриці Євген САВАТЄЄВ розповість вам про дивні та незвичні види спорту.
Узимку в нормальні види спорту не пограти. Тому ми розповімо вам про те, як люди грають у ненормальні. Сила, спритність та витривалість. Все це вам не знадобиться, якщо ви захочете взяти участь у перегонах за сиром. Сирні перегони – це змагання для справжніх гурманів. Учасники біжать з крутої гори навздогін голівці сиру. Хто впіймає сир перший, з ними залишиться. Решта учасників залишиться ні з чим, якщо не рахувати численні травми. Традиційні сирні перегони відбуваються щорічно з тисяча вісімсотого року у британському графстві Глостершир. Це свято – своєрідна імітація давнього ритуалу, котрий приносить гарні врожаї. Фіни придумали чудовий спосіб позбутися старого взуття – чемпіонат з кидання чобіт. Чемпіонати з цього популярного виду спорту проводяться там уже тридцять п'ять років. Спортивний знаряд має відповідати жорстким вимогам. У змаганнях можна використовувати лише гумові чоботи сорок третього розміру, вагою не менше кілограма. Саме таким чоботом фін Юка Вестерінен встановив світовий рекорд шістдесят сім метрів тридцять один сантиметр і, можливо, два міліметри. Подібні змагання проходять також у Британії, Новій Зеландії та, за останніми чутками, у Буковелі. Хотіли бути прибиральником, а злі батьки віддали вас у спортивну школу? Не біда, саме для вас придумали кьорлінг.
У грі беруть участь дві команди по чотири людини. Скіп, віце-скіп, перший та другий. Гра складається з десяти ендів. Протягом одного енду команди випускають по вісім каменів. Гравець розганяє по льоду камінь. При цьому він намагається або зупинити камінь в певному місці, або вибити камені супротивників. Інші гравці команди можуть за допомогою спеціальних щиток свіпати лід перед каменем, тим самим підправляючи його рух. Нічого не зрозуміли? Ми також. Але ось деякі найбільш видовищні моменти цієї гри. Хлопці, яких ви зараз побачите, так і не змогли визначитись, якими ж вони хочуть бути – сильними чи розумними. Саме тому вони грають у боксошахи. Боксошахи покликані спростувати стереотипи про те, що сильні люди дурні, а розумні слабкі. Боксошаховий матч триває до одинадцяти раундів. Кілька хвилин гри у шахи змінюються раундом боксу. Гравці можуть перемогти, поставивши мат або відправивши суперника у нокаут. Девіз ліги боксошахів – бій триває на рингу, а війни ведуться на шахівниці. Гру з таким вдумливим слоганом вигадав голландський художник Іпе Рубінг, який і став першим чемпіоном з боксошахів. Загальновідомо, що людина не може обігнати коня, але дехто робить це знову і знову. Щорічно у валійському місті Ланутрід відбувається тридцятикілометровий марафон «Людина проти коня». Він виник у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли валійський землевласник почув у барі абсурдну суперечку про те, що людина може обігнати коня. Минуло лише двадцять чотири роки, і це сталося вперше. Коня обігнав місцевий житель Х'ю Лоб, довівши людям і коням безмежність людського потенціалу у досягненні абсурдних цілей.
Ви дивилися епізоди від Могилянської школи журналістики. У студії з вами були Валерія ДЕЦ
Та Марія КОРОЛЕНКО. На все добре!